Працювала на ворога. СБУ затримала жінку, яка координувала шахедну атаку по Києву. Дрони від Литви. Понад 4 тисячі безпілотників передадуть цього тижня. Третє серце. В Україні вперше провели ретрансплантацію. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 13 січня в дайджесті від Укрінформ. Координувала дронову атаку по Києву 1 січня. СБУ затримала агентку російської воєнної розвідки. Жінка допомагала запрограмувати дрони «Камікадзе» на ураження держустанов та енергогенеруючих підприємств. Для цього агентка включила GPS-координати на своєму телефоні і робила фото об'єктів так, щоб у властивостях файлів була вказана точна геолокація. Крім того, жінка шпигувала за бойовими позиціями ППО, що захищають Київ. Затримали агентку, коли вона намагалася передати нову партію розвідданих російському ГРУ. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаємо, внаслідок російської шахедної атаки по Києву 1 січня загинуло двоє людей. 110 безпілотників випустив ворог по Україні за минулу добу. За даними повітряних сил, 78 дронів вдалося збити у 12 областях. Ще 31 локаційно втрачений. Через падіння уламків на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Миколаївщині та Запоріжжі є пошкодження будівель підприємств, приватних та державних установ, житлових споруд та автотранспорту. Крім того, на Київщині пошкоджено медичний заклад та карету екстреної медичної допомоги. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано 140 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав 42 авіаційних удари, скинув 58 кабів. Крім цього, здійснив понад 5 тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували понад 1500 окупантів, знищили 8 танків, 26 бойових броньованих машин та 37 артилерійських систем. 4,5 тисячі дронів передасть Литва цього тижня Україні. Загальна вартість безпілотників – 5 мільйонів євро. Про це у мережі X написала міністерка оборони Литви. Також вона додала, що на урядовому засіданні затвердили прискорену процедуру передачі державних активів. Це має скоротити бюрократичні процедури під час передачі допомоги. Нагадаємо, раніше була інформація про те, що дрони для України застрягли на складах Литви через бюрократичну тяганину. 24 загиблих та десятки повідомлень про зниклих безвісти. Лісові пожежі продовжують вирувати в Каліфорнії. За даними місцевого департаменту протипожежного захисту, вогонь знищив понад 12 тисяч будівель. Із небезпечної зони евакуювали щонайменше 30 тисяч осіб. А загалом більше як 200 тисяч людей отримали наказ про евакуацію.
Допомогти гасити масштабні лісові пожежі в Каліфорнії пропонує і Україна. 150 фахівців вже готові до цієї місії, повідомив президент Зеленський. Нагадаємо, пожежі в Лос-Анджелесі почалися 7 січня. Спалахнуло в лісових масивах, і вогонь швидко дістався житлових районів та передмістя. Серед ймовірних причин лиха називають запуск новорічних феєрверків, адже осередок загорання поруч із тим місцем, де напередодні Нового року була пожежа. Перша в Україні ретрансплантація. Унікальну операцію провели в інституті серця 30-річному Петру. Це його третє серце. 7 років тому чоловікові зробили в Мінську першу трансплантацію, але з часом серце почало відмовляти, тож потрібна була ретрансплантація. Операцію успішно провели українські лікарі. Повітряний бій сови з ворожим дроном. У Донецькій області птах збив російський безпілотник. На кадрах видно, як сова атакує, завдаючи удару крилами. Ця незвична ситуація нагадує, що навіть природа стоїть на боці тих, хто захищає свою землю. Користувачі в мережі жартують, що це найновіший протиповітряний засіб на фронті. Він втілює ідеальний баланс природного інстинкту та непередбачуваності. Це були головні новини за 13 січня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!